Третій рік іде війна, і вперше мене, можна так сказати, випхали на відпочинок мої друзі. Я дякую їм. І з чого починається мій ранок? Та, мабуть, з того, що і у всіх. В моєму випадку це ромашковий чай, це обов'язково читання. Переважно це на мої теми актуальна література і налаштування на день. Так як я людина-оптимізатор процесів, загалом в своєму щоденному житті я люблю поєднувати 3-4 справи в одну. Це може бути одночасно Zoom, мейкап і сніданок. В мене немає жодної магії, це щоденна рутина, я її так називаю. І навіть те, якою ви мене бачите завжди, макіяж, зачіска, зібраною, в спортзалі, це все моя рутина. Ти її вибудовуєш шляхом того, що ти прописуєш собі задачі на наступний день. Ти вранці не хапаєш першою справою телефон і не дивишся, хто як живе. Не беріть приклад з мене. Я людина, яка навчилася нормально їсти, не так давно нормально спати, відносно, ще маю над цим працювати і відноситися до себе, бо все своє життя я присвячую себе людям. І ось моє день народження, і, можливо, в цьому році я навчусь любити себе і відноситися до себе так, як я відношусь до людей. З любов'ю, з вдячністю і з відкритим серцем.